Доброго дня, дітки! Подивіться, хто до нас прийшов. Відгадаємо загадку. Під дубочком народився, парасолькою накрився. Може, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Це гриб. Молодці. А які слова загадки підказали вам відгадку? У нас чимало всяких різних грибів. Ось сьогодні ми з ними і познайомимося. Давайте відправимось з вами в подорож до лісу. Є таке прислів'я. В ньому сказано: буде дощ, буде і гриб. Розпочнеться дощ рясніший, готуй кошик поміцніше. А в яку пору року буває найбільше грибів? Вірно, восени. Є таке прислів'я: весна красна квітами, а осінь грибами. А ви знаєте, що гриби з давніх часів дуже дружать з деревами? З ким дружать підберезники? З березою, а підосичники з осикою, а дубовики з дубом, вірно. А ось опеньки. Де люблять рости опеньки? Від слова пень, біля пеньочка. Біля одного пенька можна назбирати цілий кошик опеньок. Ну, а цей гриб вважається начальником серед грибів. Нас у нього кілька: білий гриб, боровик, ведмежатник. Дуже він смачний гриб, тому і вважається грибним начальником. Кує він на смак не тільки людям, та іншим мешканцям лісу. Не проти поласувати ним і комахи, і птахи. Вони великі любителі грибів. А грибні мушки відкладають свої яєчка в ніжку. А ось коли яєчка перетворюються в лічинок, то ті виїдають м'якоть в гриба і перебираються до капелюха. Тоді гриб стає трухлявий і нікому не потрібний. А є гриби отруйні. Які є отруйні гриби? Бліда поганка, багато інших. А ось подивіться, чий не красень. Цей гриб мухомор. Мухомор червоний та небезпечний для здоров'я. Але не поспішайте вбивати мухомори. У лісі мухомор гриб потрібний. Для людини він отруйний, а лісовим мешканцям згодиться. Мухоморами ласують олені.
Равлики і слимаки прогризають в капелюшках мухоморів дірочки. Білки навіть сушать їх на зиму. Так вони лікують ними деякі хвороби. Всі гриби довго перераховувати. Багаті наші ліси і охоче діляться з нами своїм багатством. Ведіть себе в лісі скромно та ввічливо. Тоді ліс обдарує і вас, і для інших залишиться. До побачення!